Представляю вашій увазі Honda E N S один. Бестселер двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року в своїй ціновій політиці. Автівочка, яка по паспорту проїжджає п'ятсот десять кілометрів, реально чотириста — чотириста п'ятдесят. Майже, має батарейку шістдесят дев'ять кіловат. В такому кузові вона випускається в бензиновій, в гібридній і в електричній версії. Це автівка легке БУ, трейдин, який у нас є. Ми її продавали в січні двадцять четвертого року. Автівка двадцять третього року виготовлення з мінімальним пробігом. Була в дбайливих дуже руках, в ідеальному стані, без зауважень. Додатково поставлені бризговики, оброблена, затонована і готова радувати свого нового власника. Ця красуня подарує вам купу-купу емоцій. Міський кросовер, дуже комфортний, дуже швидкий, чекає на вас на Богатирській один А, торговий дім E-CAR.